Епаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Хочу ще сказати, що таким же напруженим може бути 17 вересня і за декілька днів, десь там 10 з 10-го, 13 з 13-го вересня, знову з'являється напруга. Нас проведуть через страхи. А через е, ті ж самі ракетні обстріли можливі, так е, можливо, знову ж таки небезпека для е, мирного населення, тому от західна частина України, культурні споруди знову знаходяться під такою небезпекою. Це що стосується нас, але кожна така небезпека, про яку я говорю, вона може стосуватися активних дій на фронтах. Тобто, якщо у нас є зброя, і ми готові і літаки, і все, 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 і ми готові йти до бою. То саме в ці дні, от 8-го, так, ми можемо завтра почути про якийсь прорив українських військ а, дуже сильний, так, або 17 вересня, так само можемо почути про певний прорив українських військ і а, відвоювання певної території. тобто, Є напруга, як вона програється, багато чого залежить від нас і від реальних обставин. Тобто, дійсно, якщо в нас є ще мети в контрнаступ, ми йдемо. Але коли в нас того не було на попередніх торканнях, так, то ми тоді просто були ну, в стані жертви, ми нічого не могли зробити, ну тільки як спрятатись чи помилитись, так, чи просто голими руками йти на ті ж самі танки. Так е хочу ще сказати, що. 12 вересня і 18 вересня так само є певна напруга, тобто вона знову ж таки може дати нам події на фронті а, або чергові ракетні обстріли України. Але, от перший такий позитивний хороший вплив буде 19 вересня. Ну і напередодні, там може вже 16-го. Почуємо про якісь хороші новини, і це буде стосуватися місяця в гороскопі України. А місяць в гороскопі країни це народ. Тобто, приємну новину, ми почуємо. Е, можливо, це буде про звільнення якихось територій, так чи про повернення з полону великої кількості людей, чи дітей, чи жінок. Ну тобто е, якась дуже знакова, знаєте, така заслужена українцями подія станеться. Бо ми будемо отримувати подарунок долі від білого місяця. А білий місяць його собленням вищих сил янгола охоронця. Тобто ми щось вже заслужили і ми той подарунок законно отримаємо. А, так. Ще хочу сказати про дату таку 24 вересня, я її виділяю, бо цей вплив так само був вже з нами, і він позитивний, дуже цікавий. На першому торканні в нас був демонтаж на щиті батьківщини матері, було знято старий герб. Да? І от 24 вересня друге торкання, тобто, або я знаю, може там ті зірки зріжемо так. Або взагалі це не буде цього стосуватися, але буде стосуватися якихось дійсно приємних подій з фронту новин. До речі, на першому торкані президент Зеленський в той день сказав, що до декларації G7, Долучилося 12 країн, які підтримують Україну. Тому я думаю, на 24 вересня ми почуємо, що ще долучилося багато країн, які підтримують нас в цьому. І ще б пролунала така заява, що глобальний саміт миру ми хочемо провести в Україні восени. Тобто, ось дата 24 та декілька днів напередодні саме можуть говорити про те, що це дійсно саміт, глобальний саміт миру може. Відбутися в Україні. А, так, і що в нас далі? Ну, 28-го знову йде напруга, вона може бути пов'язана з морем, з морськими узбережжями. А, от кінець місяця, там, 28, 29, 30, знаєте, як контрастний душ. Тут і позитив, тут і напруга. Ну, тобто, це говорить про зміни, які нас чекають в кінці місяця. Вони. Десь можуть бути некомфортні, неприємні для нас, але будуть все одно давати нам рух, еволюційний рух вперед. І, можливо, от, до прикладу, 30 вересня ми почуємо про якісь закони, законопроєкти. До речі, це ж знову такі друге торкання на першому торканні говорилося про об'єднання двох церковних календарів тобто, ми в цьому році ще от доживаємо так за старим тим юліанським календарем. І переходимо на прогресивний григоріанський календар, який дійсно є більш прогресивною версією. От і всі свята будуть зміщені на два тижні. І знаєте, я в тому вбачаю великий позитив, тому що як езотерик, як біоенерготерапевт, я можу сказати, що це об'єднання великої кількості людей там західного та східного обрядів. Коли вони будуть об'єднуватися в єдиній молитві за щось в один конкретно день, це буде робити такі дива на, на фронті і взагалі в Україні. Ну, про які ми можемо подумати, що цього не може бути. Але зараз такий час, коли думка творить простір, і от колективна духовна робота великої кількості людей, вона дійсно змінює наше майбутнє. Які місяці та дати може стати вирішанням на цій? Таких дат багато, тому що, як я казала, астрологія вона не вирішує за людину, але дає можливість їй обрати певний шлях. Так само стосується і країни. Я можу сказати, що жовтень в нас буде складний, але, можливо, він стане поворотним. Слід чекати якихось неприємних подій. Навіть от я б сказала, якби це була людина, я б сказала, що у вас дуже велика ймовірність розлучитися, бо там є формула розлучення. Тобто укласти якісь офіційні союзи на тому впливі в жовтні ми не зможемо. Навпаки, будуть якісь сварки і розбрат. Це може бути всередині країни, і це може бути назовні. Це може бути пов'язано з боротьбою з корупцією, тому що це наш взагалі еволюційний вектор. Ми маємо дійсно її подолати для того, щоб нам розкрився весь широкий потенціал нашої країни. Тому жовтень буде непростий, але знову ж таки ця напруга за умови, що нас будуть літаки, танки і все, що нам необхідно, ми можемо почути про яскраві бої, про про повернення великої території української. А, тому от кожне таке напруження це не означає, що стовідсоткове зло яке буде відбуватися з нами. А далі, на листопад місяць, на 20 числа, в нас є хороші позитивні впливи. Вони так і називаються Аспектами шансу. Там я бачу повернення українців, повернення українських територій, тобто зміни будуть іти позитивні зміни, так е, дуже широким фронтом. Що це може бути? Це може бути перемога. Так, це може бути остаточна перемога, або дуже значний крок до неї, коли ми відвоюємо якусь область повністю, так, або той самий Крим, або там ну, ще якась подія станеться знаменна, так, і вона буде такою поворотною точкою в цій війні. А, тобто астрологія не бачить таких деталей, але те, що листопад буде хорошим для нас, знаковим, то це очевидно. Так само грудень, нас на 20 числа грудня, є так само два впливи позитивні, які е, дають нам знову ж таки формули перемоги е, у війні, статуси нові, так, повернення територій, відбудову, відбудову наших міст та селищ. Так. Багато всього позитивного там є. До речі, і для гривні так само воно є. Якщо в жовтні та напруга може знову ж таки стосуватися гривні, то в листопаді, в грудні і в січні 2024 року в нас все от вибудовується дуже дуже добре. Тобто, жовтень, от я вважаю, буде як я сказала, зламним, поворотним. Там ми маємо пройти якусь таку пекельну історію, але вийти переможцем так. Тоді всі ті е, позитивні впливи вони нам дадуть перемогу остаточно або е, покрокову. Але якщо от ми схибимо в жовтні, то тоді е, ну, наш шлях може бути трошечки іншим. Так, буде якийсь позитив в ті дати е, в листопаді, в грудні та в січні. Але це не буде остаточна перемога, тому прогнози в астрології – це про ймовірність подій. Ну і ось така ймовірність хороших подій в нас дуже висока на кінець цього року і на початок 24 го Це на вашу думку, коли в Україні стане мир, коли українці зможуть повернутися до спокійного життя без тривог ракет і дронів на своїй території. Ну, дивіться, знову ж таки, якщо по-чесному, то це, мабуть, питання до генерала Золужного, Він більш конкретно вам відповість на нього. Бо астрологія дає просто хороші можливості, які я озвучила. так. Можливо, це буде в листопаді, можливо, в грудні, можливо, в січні. Але ж знову таки, давайте астрологія не відміняє там закони буденні, так, історичні. І астрологія не суперечається з цими науками. Якщо ми будемо забувати свою історію, якщо ми будемо забувати хто ми, якщо ми будемо забувати, що у нас вже було там 22 війни, так з Росією, то тоді ну, ця історія буде повторюватися. Але якщо ми будемо брати до уваги це все і впливи астрології в тому числі, то тоді наше життя дійсно якісно буде змінюватися. Тобто астрологія не вирішує за людей, що їм робити і як робити. Зорям, взагалі, ну вибачте, трошки пофіг да, на нас, <сміх> в них там своя є робота. Але ми можемо ось ці енергії брати до уваги для того, щоб вирішувати позитивно свої справи. Тому шанси в Україні є в Україні дуже сильний гороскоп, дуже сильний потенціал. Так, гороскоп не простий. Багато моїх колег говорять, що поганий час був обраний. Треба переписувати там гороскоп, обирати якусь нову дату, під, під це ж діло, маємо переформувати якось Україну, так, або це буде, я не знаю, там Гідьманщина, або це щось ще може бути. Тоді дійсно буде новий гороскоп. Але от е, я чому за цей напружений гороскоп? Тому що найскладніші історії, найскладніші уроки, вони вже позаду. Так, зараз ще триває бій, триває війна, яка почалася в 2014 році знову ж таки на напружених дуже сильних впливах зірок. зірок. Але від того е в нас ідуть кожен рік тільки більш позитивні е впливи. І перший, знаєте, рік, коли Україна дійсно, дійсно може розгорнути крила свої, е це 27 сьомий, 28 роки, коли. Почнуть запалюватися наші планети. А, в нас там є така компанія планет, е, які ось знаходяться в цьому секторі. До речі, у восьмому домі, восьмий дім це про небезпеки, про війни, але й про трансформацію, про велику силу. Так ось от перша планетка почне запалюватися у 2027 році і включати весь широкий наш оцей потенціал гороскопу. Тобто він ще в такому, знаєте, сплячому знаходиться стані. От тому далі нас чекає тільки, е, тільки успіх, але за умови, що ми будемо пам'ятати і висновки в цій війні, і взагалі всю нашу історію. Тоді так, тоді ми будемо сильними. Тоді ця війна дійсно може бути е, останньою війною на планеті Земля, так? бо ми можемо змінити хід історії. Але якщо будемо періодично забувати про це, то тоді, е, на жаль, вона буде повертатися, тому що тема восьмого Дому небезпеки, трансформації е, вона дуже сильна. Але це говорить про, що? про те, що українська армія одна з найсильніших армій у світі. Про те, що ми миротворці, бо тут ще й білий місяць в поєднанні з Марсом. Про те, що наш військово-промисловий комплекс має бути сильним, а не так, як ми а, за часів незалежності з 90-х років потрошку його трошили, продавали. Ну, не ми там, не народ України, так, але були люди, які там цим скористалися, так. Ну, а ми певно, що допустили те. Тому що, якби ми були ще більш активні, так а Виходили на майдани не з 2004-го, трошки раніше. То тоді б так був би інший хід подій. Якби там обрали чорновіло, так була б зовсім інша історія. Але історія вже та, яка є, так? От і ось цей потенціал гороскопу говорить про те, що ми можемо бути сильними, витривалими. Ми такі і є. Ця війна до речі, показала вона вскрила. Ці всі історії в нас може бути сильною, до речі, польова хірургія, військова хірургія, і ми можемо стати ну лідерами в цьому. Але бачите, для цього ще е, можливо саме задля цього було включення таке через війну, через втрати, щоб, знаєте нас трошечки розворушити, і це як квантовий скачок перестрибнути на інший щабель. І запустити наш гороскоп вже не на такому, не на жертвеному форматі, так? А коли ми сильна країна, сильний лідер, і за нами тоді йдуть всі. Тоді цей гороскоп буде працювати зовсім інакше. А які новини щодо Криму? Кримський міф падеть цього року? О, дивіться, всі дати, що я назвала, як небезпечні, напружені. Так? Вони можуть стосуватися цієї споруди незаконно, так, спорудженої на нашій території. Або до прикладу, я сказала, що там буде нам як подарунок долі. Можливо, це якраз станеться там 19 вересня, або напередодні за пару днів, або колись перше влучання в кримський міст так на день народження. Путіна, воно відбулося на схожому впливі до місяця в гороскопі України. Я ще тоді так і сказала: о, це буде як подарунок нам. І ось такий подарунок нам дійсно був. Так що все може бути. Дати названі будемо слідкувати за новинами. Дійсно, завершення не можу не запитати про те, що цікавить усіх українців, коли не стане Путіна, справжнього Путіна. Так його справжнього вже давно нема. Його реально немає. Я це як астролог можу стверджувати абсолютно точно, тому що в його гороскопі є вкорочений вік, небезпека, те, що він, до речі, працював в КГБ, це небезпечний віддіяльності. Так само говорить про те, що гороскоп несе в собі певну небезпеку, так? От. і знаєте, навіть колись російські астрологи самі дослідили це питання, коли Сатурн входить в скорпіон, в Росії помирає цар. То крайнього разу він заходив якраз десь там в ті часи, коли от піднялося питання, що Путін не справжній, і почало з'являтися дуже багато його двойників, тройників. Тому справжнього Путіна, скоріш за все, просто немає. Знову ж таки, як астропсихолог, як людина, яка дуже уважно спостерігає за людьми, за проявами зовнішніми, як людина, от як вона виглядає, так? як вона говорить. То я можу сказати, що справжнього Путіна дуже багато в гороскопі повітря, і він такий не є. був легкий. Так? От в нього були тонкі кісточки, там, ну, форма черепа певна, так? вуха, все-все-все ну, має значення, пропорції тіла. А потім з'явилися ці двоя які там один взагалі такий земля-земля, ну дуже невдала подділка, будемо так говорити. До інших там є десь більш вдалі такі, але коли ти починаєш придивлятися і ще брати фотографії минулих років і сопоставляти, так, то ти ж розумієш, що це абсолютно дві різні людини. От. Але ну, так, так в Росії ця історія з царями із подділками із двойниками вона не нова. Ну можливо в Росії такий шлях, тому справжнього Путіна я вважаю вже давно нема. А що буде з тіма, хто грає його, ну це, мабуть, вже не до астрології. Так, вони підключаються до його гороскопу. Але знаєте, астрологія це ну, одна п'ята ймовірності подій. Там може вмішатися Божа справедливість. Так? А може вмішатися там медицина зараз мішується добре там, за тим Путіним, чи двома, чи трьома, чи п'ятьма. Ходять люди з чомоданчиками, там все досліджують, що там, Боже, щось не було, так? його там прокачують якимись ліками. Ну, це знову ж таки не про астрологію. Тому астрологія говорить, що, скоріш за все, його нема. Але навіть якщо він живий і його не буде, то знову ж таки я хочу всіх повернути до історичного факту. Якщо ми забудемо нашу історію, так. Путіна ж не було тисячу років тому, 500 років тому не було, і 300 не було. Але війни між Росією і Україною були, точилися постійно, так тому маємо це усвідомити. І байдуже, хто буде президентом цієї країни, чи вона буде в такому форматі, чи в іншому. Головне нам не втратити себе. Це як у стосунках з людьми, коханні. Так? Головне не втратити себе, пам'ятати, хто ти, що ти, чим ти багата. Яка твоя місія? А якщо в твій дім в твої стосунки вриваються, аб'юзери, говорять, розказує, вламується до тебе, розказує, що тобі робити, то його треба послати вслід за русським кораблем і мати оцю гідність, так не втрачати її. Тому, коли ми це будемо ось так зібрано тримати в собі, то нам, в принципі, байдуже, хто буде президентом, ми гнемо свою лінію, ми йдемо до перемоги. Ми змінюємо цей світ, тому що місія України дуже значна. Ми маємо бути вчителем для всього людства, і зараз це становлення відбувається. Пані Альбіно. Я дякую вам за цю розмову. І нагадаю, на зв'язку з Тесен була астрологиня Альбіна Пономаренко.